Божа любов і Божа справедливість. Знаєте, у житті людини завжди є два підходи до життя. Один – це коли вона виступає творцем свого життя, коли вона творить своє життя. І інший, коли вона вважає, що все її не так. Тобто, навколишні люди не такі, чоловік чи жінка не такий, держава не таке, ще щось не таке, і така людина постійно страждає. Тому сьогодні, коли ми говоримо про любов і справедливість, давайте осягнемо, у чому Божа любов. Божа любов проявляється у тому, що сам Всевишній, його проявлення, джива, Божа іскра знаходиться у серці у кожного з нас. Це означає, що в глибині нашої сутності ми вже поєднані з родом Всевишнім, і ми маємо животворну силу. Ми маємо духовну енергію, снагу, яка йде через наші думки і матеріалізує життя. Таким чином, Божа любов проявляється в тому, що нам дана сила для творення свого життя. І ми можемо творити своє життя у щасті, у любові, у злагоді, а можемо страждати, якщо ми самі не прикладаємо зусилля для того, аби зробити своє життя щасливим, радісним і благим. Таким чином, коли ми говоримо про Божу любов, ми говоримо про те, що Всевишній нас прощає і дає нам можливість розвиватися. Він ніколи не робить нам страждання, Він ніколи не робить нам якогось болю і не робить нам труднощів. Але біль, страждання і труднощі ми робимо самі собі. Через своє невідання, через неусвідомлене буття, через якісь тваринні інстинкти, які ми ще не допрожили, які залишаються у душі, людина починає тягнути на себе чогось більше, або вона хоче більше грошей, або землі, або слави, а потім інший починає тягнути, і людина веде себе як тварина, і вона робить біду, страждання, біль. Так у чому ж Божа справедливість? Божа справедливість у тому, що усе добре і усе зле, воно получає свою відплату. За любов, добро і щастя, яке ми несемо цьому світу, нам приходить добра карма. Нам після доброго всходу, якщо ти кинув гарні, гарну пшеничку, якщо ти посадив гарне деревце, воно тобі дає гарний плод.
Таким чином, незважаючи на те, що люди є різні, але якщо ми все одно від любові до Бога, від відчуття єдності з Ним, все одно творимо любов для цього світу, Всевишній починає нам творити любов через навколишніх людей, через щасливі життєві випадки, через події нашого життя, які починають складуватися. Та ж людина, яка створила собі погану карму, вона пожинає поганий плід. Той, хто сіяв зло і біль, здобуває ще більше зло і біль. І таким чином починає страждати. І таким чином його життя стає нестерпним. У чому появляється Божа справедливість? У тому, що кожний має можливість створити своє життя відповідно до своєї віди. І саме тому Всевишній благословив нас святим поконом. Він дав нам відичне знання, аби, дотримуючись відичного знання, ми мали можливість так влаштувати своє життя, щоби було добре більшості людей. Більшості, тому що неможливо зробити, щоб усім було добре. Завжди знайдеться той, хто не хоче про себе подбати, той, хто лінується, той, хто підлий, той, хто заздрісний, той, хто ще якимись негідні якості в своїй душі зрощує. Але через покон, отримавши шістнадцять зерен правди, ми знаємо, що треба зрощувати. Істину, любов, справедливість, праведність, мир, ненасилля, тобто усі шістнадцять зерен правди. І таким чином, незалежно від того, що навколо страждання, біль, чи пітьма, чи ніч сварожа, відична людина, відичний славянин, та людина, яка славна мудрістю Божою, вона завжди може створити собі щастя. І знову ми приходимо до Божої любові. Чим більше людина сама собі через благо і любов допомагає, тим зразу і починає допомагати Бог. Тому що Він завжди допомагає тому, хто прикладує зусилля, тому, хто є діяльним, той, хто мріє, але нічого не робить, той, хто навіть не хоче зробити якусь духовну вправу, щоб очистити свою душу від болі і страждання, а воліє так і знаходитися у якихось своїх поганих думках, поганих емоціях. Що ж зробиш? Божа справедливість у тому, що ми можемо втілюватися багато разів. І тому, можливо, в наступному житті людина стане мудріша, ще в наступному житті. Таким чином, я закликаю вас усвідомити, що немає потреби дивитися, як живуть інші люди.
Потрібно порівнювати себе і своє життя із собою вчорашнім, позавчорашнім, яким ти був раніше. Дерево з кожним роком росте, так і людина з кожним днем, з кожним роком зростає. І вона має зростати духовно і тілесно. Через розкриття вищих духовних якостей ми отримаємо тілесне благо і щастя, яке нам потрібно. Якщо ж ми не хочемо відкрити своє серце Богу, якщо ми не хочемо взяти ту животворну силу, живу і за допомогою неї творити своє життя, наше життя залишається таким, як воно є. Тобто часто незрозумілим, неправедним і неблагим. Коли ми говоримо про усвідомлення буття, я хочу нагадати вам, що Божа любов проявляється у тому, що ми можемо отримувати знання напряму, входячи в священний стан, або то, що зараз називають медитація, ми можемо отримувати знання напряму. І тому, крім живи, ми маємо живояргу, ми маємо духовний шлях до ясни, до просвітлення, духовної еволюції, яка вивищує нас. Но знову ж таки, у кожної людини є вибір. Сьогодні ми можемо згадати про наших предків. Ми живі, ми існуємо, ми розвиваємося, тому що наші предки були діяльними. Тому що вони прикладували зусилля, щоб виховати своїх дітей. Вони прикладували зусилля для того, щоб робити державу. Вони прикладували зусилля для того, щоб робити громаду. Тож, коли ми говоримо про життя, ми маємо бути свідомі, що ми так само з часом стаємо предками для наших дітей і онуків. І вони мають гордитися тим, що ми передали їм покон, ми передали їм відичне знання, ми передали їм мудрість, як треба жити, щоб бути щасливими. Тож, чим більше ми єднаємося з родом Всевишнім, богами і предками, ми самі наповняємося більшою мудрістю. Тож закликаю вас взрощувати Божу любов, пам'ятати про Божу справедливість і пам'ятати про те, що ми багато раз втілюємося. І треба жити так, щоби кожне життя було краще попереднього. Бо все наше щастя, любов, радість, здобутки, які сьогодні ми маємо, це є наслідок наших попередніх дій. Якщо раніше ми робили благо, то сьогодні отримуємо благо. Якщо ж людина не робить благо, вона і в наступному житті отримує біду і горе. Тож сьогодні кожен має можливість вже сьогодні змінити своє життя, поєднавшись з поконом, відкривши силу животворного духа в своєму серці, взрощуючи шістнадцять зерен правди, творить благо. Рід Всевишній Боги і предки благословляють нас.